Усіх вітаю! Сьогодні чудовий літній день, чудова приємна погода, але насправді цей день чудовий не для усіх. Особисто в мене є великі проблеми. У багатьох людей також є подібні проблеми. І у сьогоднішньому відео я би хотів трошки розповісти вам, як уникнути таких страшних проблем, уникнути небезпеки, втрати свого майна, власної нерухомості та грошових коштів. Я хочу розповісти про одну дуже розповсюджену схему від'єму нерухомого майна, схему чорних ріелторів, за яку, на жаль, не дуже багато говорять, але вона є, вона існує. За допомогою цієї схеми незаконно відібрали нерухомість у багатьох наївних, довірливих людей, таких, як моя мати, людей простих, добрих, похилого віку, незважаючи на те, що ця схема дуже проста та зрозуміла, люди на неї досі ведуться, досі залишаються без своєї нерухомості та грошей. Ця схема має назву «Генеральна довіреність». З чого усе починалося? Одразу скажу, що це не перший раз, коли мою мати намагалися надурити подібним способом. Це вже другий раз, перший раз стався у 2012 році, коли до моєї мати на вулиці підійшла незнайома жінка. Моя мати тоді працювала двірником, і під час її роботи до неї підійшла незнайома жінка циганської національності, почала з нею розмовляти. Моя мати надала цій циганці особисту власну інформацію, що стосується нашого житла, боргів, бажання продати кімнати та купити окремий власний будинок. Потім мати ще декілька разів з нею спілкувалася, і ця циганка ледве не вибила з моєї матері генеральну довіреність. Добре, що я про це встиг прознати. Я зупинив тоді цю шахрайську сферу, коли вона відбувалася в перший раз. Дуже грубо і агресивно відвадив циганку від моєї матері, і на цьому все закінчилося. Ми продовжили жити, я своїм життям, мати своїм життям. Декілька років жила спокійно, нічого страшного та поганого з моєю матір'ю не відбувалося. Вона спокійно собі жила, працювала, як усі звичайні люди, отримувала свою невелику заробітну плату, також вона отримувала пенсію. Усе було нормально, мою мати ніхто не ображав, ніхто не намагався надурити. Потім моя мати вже закінчила свою роботу двірником, в неї вже не було здоров'я, не було сил. Вона почала займатися продажем книжок, різних речей на нашому блошиному ринку. Кожного ранку вона приходила, викладала свій товар, підходили покупці, купляли, усе було звичайно, нормально. Ніхто навіть не міг уявити, що станеться таке лихо. Але одного разу лихо сталося. До моєї матері підійшов Коваль Іван Іванович, під виглядом покупця. Він купив у неї книжки, які вона продавала, якоби для своєї жінки. Потім він розвів її на бесіду, у якої вона розказала, що так і так, у нас кімнати в поганому стані, грошей на ремонт немає, Також є величезні борги. Вона сказала, що я хочу продати свої кімнати та купити приватний будинок. З цього усе і почалося. Цей чоловік циганської національності на ім'я Коваль Іван Іванович сказав, що в мене є жінка, в мене є діти, і ми хочемо переїхати до Одеси. Стан кімнат нас не цікавить, в нас є приватний будинок, достатньо великий, з ремонтом у гарному стані, з усіма комунікаціями, туалет, душ у будинку. Усе в нас гарно, але ми хочемо жити у Одесі. І запитав у моєї матері, не хочете ви з нами обмінятися ваші кімнати в комунальній квартирі на наш будинок? Він обіцяв скласти нотаріальний договір міни. Моя мати погодилася, прийшла мені розповіла, я їй одразу сказав, що це може бути афера, не треба в це в'язуватися. Це може закінчитися дуже великою небезпекою. Втратою житла, втратою грошей, втратою усього. Вона сказала, да він чесна людина, він порядна людина. Давай поїдемо, подивимося його будинок. Ми приїхали в це містечко Христинівка, разом подивилися будинок. Він достатньо був великий, красивий, достатньо дорогий, три житлових кімнати, кухня, душова, великий хол усередині, усе красиво, усе було дуже гарно в тому будинку. Ну і я теж погодився, кажу, ну ладно, мати, добре, давай міняти наші кімнати на цей будинок. Тим паче, що в нас великі борги, в дуже поганому стані були кімнати, після пожежі потребували капітального ремонту. І ось дійшла справа до договору. Але замість договору моїй матері підсунули генеральну довіреність на її кімнати, без якихось обов'язків і з боку цього Коваля Івана Івановича. Моя мати, так як вона дуже довірлива, підписала цю довіреність, не читаючи її, не глядячи, що там написано, який саме документ вона підписує. І вона підписала цю генеральну довіреність у нотаріуса замість договору міни. Цей Коваль Іван Іванович дуже швидко продав наші кімнати, і туди вже приїхали нові власники і сказали усе: виїжджайте, ваша квартира продана. Я був просто у шоці, як так продана? Моя мати заключила договір міни, а вони сказали ні, квартира була продана за генеральною довіреністю. Ось такий жах. Грошей нам ніхто не дав за продану квартиру. По факту ми залишилися без житла. Ледве-ледве вдалося зв'язатися з тим товаришем циганської національності. Но він сказав, ну я куплю вам житло, вашу квартиру я продав, ви ж типу не залишитеся на вулиці. І по ітогу він купив нам дві кімнати у будинку, дуже старому, дуже у поганому стані, без якихось комунікацій, просто дві кімнати та кухня. Дуже дешеве це житло, його вартість усього 6 тисяч доларів. Вартість наших кімнат була 22 тисячі доларів на той час.
І ось так усе сталося. Замість гарного сучасного будинку моя мати отримала якісь нещасні дві кімнати, без якихось комунікацій, без душу, без ванни, у старому будинку. І за це вона віддала дві кімнати у Одесі. У гарному районі, з дуже гарною інфраструктурою, поруч були усі магазини, тролейбусна та автобусна зупинка, прямо поруч із нашим будинком, де ми проживали. Дуже гарний район, усе, у принципі, було. Треба було тільки зробити ремонт, сплатити борги, жити та радіти життю. А так сталося, що вже 10 років ми живемо фактично в якомусь сараї. І це ще не все. Через рік учасниці той же самої банди чорних ріелторів, до якої відносився Коваль Іван Іванович, Марін Ганна Володимирівна отруїла брата моєї матері, який жив у селі Вестернічани Подільського району Одеської області, та незаконно, без усяких документів, просто зайняла його житло. Коли моя мати дізналася за смерть свого брата, ця Марін Ганна Володимирівна написала безграмотні розписки, підроблені, що якоби брат моєї матері намагався їй продати свій будинок. І зараз за цими підробленими розписками вимагає з моєї матері гроші у суді. До цього вона декілька років вимагала гроші за допомогою дзвінків та листів. Потім вона знайшла адвоката та подала на мою мати в суд для того, щоб вимагати з неї неіснуючі борги її брата, якого вона і вбила, але залишилася непокараною. Її брат зовсім ні у чому не винен, він не приймав участі у цих шахрайських схемах, його просто незрозуміло як отруїли забороненими речовинами. Як це сталося, я досі не можу зрозуміти. Це дуже страшно, дуже жорстоко. І саме страшне те, що злочинницю не притягнули до кримінальної справи. Зараз вона займається вимаганням грошей з моєї матері у розмірі 170 тисяч гривень. Брат моєї матері не приймав участі у аферах, він жив тихо, спокійно, з цією бандою відносин не мав. Але й до нього, до його нерухомості теж вони добралися. Я сам не приймав участі у цій афері, я тільки подивився будинок, мати підписувала генеральну довіреність без моєї участі, тому що кімнати були приватизовані на неї, вона була єдиним власником тих кімнат. Я не давав ніякої згоди на довіреність і сподівався, що мати заключить договор міни, обміняє наші кімнати на цей будинок, що нам показували, але сталося зовсім інше. Ось так шахраї можуть заволодіти довірою будь-якої людини, особисто це стосується ось таких простих людей похилого віку, ось таких старих бабусь, які усім вірять, підписують документи, не читаючи їх. І що я вам можу сказати? Бережіть своїх близьких родичів, бережіть своїх матусь, бабусь від таких шахраїв. Ні у коєму разі не дозволяйте своїм престарілим родичам спілкуватися з циганами на вулиці, та не тільки з циганами, з будь-якими шахраями-аферистами, які полюють на подібних жертв, на наївних довірливих людей. Потім вони обіцяють небесні кущі, а закінчується все генеральною довіреністю із боку жертви та втратою житла. Розмовляйте зі своїми близькими, зі своїми батьками, бабусями, дідусями, заради того, щоб вони не стали жертвами подібного шахрайства. Ні у коєму разі не можна виписувати генеральну довіреність та будь-яку довіреність на незнайомих людей, неважливо якої вони національності, вони причепилися на вулиці, вони оманою підсунули жертві зовсім не той документ, за який домовлялися, і усе, жертва втрачає свою нерухомість. І таке може статися з кожним. Я розповідаю цю історію вам заради того, щоб ви не стали жертвами подібної ситуації, не залишилися без своєї квартири. Усім бажаю завжди бути обережними, пильними, радіти життю, спілкуватися тільки з порядними, хорошими людьми, радіти кожному дню. Усім бажаю міцного здоров'я, гарного фінансового стану, щоб у вас не було боргів, не було проблем. Бувайте завжди чесними та порядними та не дозволяйте ввести себе в оману. Усім бажаю добра.